Нам, як і обіцяли, сьогодні пішов дощ. Тому роботи на дворі нема ніякої. Але в мене хватає роботи і вдома. Я ось нам на вечерю перебрала кабачки, ну, насіння соняшникове. І це я посмажу. Поки що є своє, тому не купуємо. І що я тут готую нам, варю картошку. Я її почистила і довгенько держала в воді, щоб вийшов крохмал. І сосиски варю. Далі що я буду робити? Попилисосила вже, ну просто відпочину. Щось. О, Віка казала, що у нас тут бардак. Ну, у нас там <laughs> не бардак, але багато всього. Я зараз тут половинку приберу, сховаю. Ну, тільки тут, а так скрізь все чисто і все добре. А зараз це вже у нас сніданок, звичайно, їй вже на роботу скоро їхати. Але в нас 11:30, якщо видно, дня. Ну, ось так. Ну, ось такий дощик моросить з вікна. Ну, на дворі робити щось небудь немає. Бачите, навіть мої вже хризантеми трішки похилилися по центру. Це намочив. Ну, добренько вже наляпав. Добре, що я там ото в теплиці прокопала. Сірий не приходив чомусь. Теж боїться дощу, мабуть. О, вже й сосиски закипіли. Ну і картошечка вже готова. Я трішки прикрутила, чайник включила. Ну і все. Там що у нас на столі. Достала кетчупу і томати, черіки і маленькі огірочки, які закривала сама. Ну, це в нас буде такий обід, сніданок. Сніданок, переходячий в обід. Квіти забула зірвати, лишилося ось трішки, а то вже засохли. Ну, ми включаємо вже опалення і їм тут жарко. Наш сніданок, переходящий в обід.
Угу.
Смачного! А ти що там, красуня? Потім тебе погодуємо. Так, ми пообідали чи поснідали. І зараз я вип'ю ліки, поскладаю, вже, мабуть, висохла ложки, вилки, тарілки. Ой! Так, загубила.
Не хоче, щоб я її пила. Я розжовую, я не можу глотати, у мене тут застряє. Ой. Фух, треба ж стакан випивати. А де ж вона полетіла? Я ж сьогодні вже пилисосила. Ну, аби Фенді не взяла. І що я хочу сьогодні ще зробити? Ви знаєте, мабуть, уже тижні півтора лежить у мене ось тут на пророщення баклажани свої і перець. І зараз з вами відкрию, подивлюся, що воно тут у мене проросло. Та не було ж коли. І зараз, щоб не шуміть, Ліля мені скинула відео їжачка. То я покажу, такий цікавий. Де вона його побачила, ну, каже, я не встигла. Так, треба тут трішки витерти. Не встигла йому яблучко дати. Бо, каже, я поки полізла в сумку, а це була дорога чи додому, чи з дому. Я так і не зрозуміла. І він утік. А ось знять вона його встигла. То я покажу. Ну, в нас продовжує дощ, так що сьогодні на двір ні. Будемо в хаті щось робити. Так, все. Ось так. А це я показувала, я недавно купили оцю тряпочку бамбукова, така хороша. Оце її нею витираєш так. І ні розводів, нічого. Особливо мені подобається у нас же оця нержавійка, і як тільки проведеш губкою, то слід остається. А цією зверху все. Красота. Угу. Це сюди.
Їжачок. Маленький їжачок.
Ну і зараз подивимось разом з вами, що в мене. Ну, я вже відкрила, звичайно, я вже подивилася. І як це ж, думаю, я вже скільки не заходила сюди. Оце як намочила, через день потім іще намочила оці диски. І все, то було то зайнято, то кудись їздили. Ну, дивіться, це баклажани. Ні один не проріс, то прийдеться купувати насіння. Ну, сказати, що я трішки засмутилася, ні. Ну, мабуть, вони були іще недостиглі, оці насінинки. Ну, я не буду викидати, я хай ще полеже, бо це ж для них може і мало. Ну, десь неділі півтори, може неділю. Я навіть не пам'ятаю, коли це я їх поклала. Ну, а це болгарський перець. Це теж мій. І тут, дивіться, ну, багатенько проросло. Оце можна лишати весь болгарський перець, який я назбирала насіння. Ось. Єсть. І такі, знаєте, хороші корінці появилися. О, зараз, якщо візьму на пальчик ось. Ну, тут, звичайно, лишаю. Це мені подобається. О. Ну, а цей ще хай, може, й проросте. А ні, ну. Ну, це так, схожість як там провіряють по відсоткам, я не знаю, а мені на відсотки навіть і не треба, я багатенько їх замочу тоді. А, і до речі, я ж його ні в корнівін, ні в що не замачувала, просто замочила спочатку в солі на декілька годин. І потім оце помила і в диск. Ну, я думаю, що добре. Вони гарні, такі м'ясисті перчики. Ну, а дощ продовжує лити. Ну, це добре. Бо в мене там скільки посаджено під пляшками живців. Ну, ось тут теж туї в коробочці. Але я думаю, їм ще не холодно. Але прохолодно. Ой, такий вітер роздітому не дуже комфортно. Ну і все. На сьогодні нічого тут робити на вулиці, то буду в хаті.